У Житомирі почали капітальний ремонт вулиці Ватутіна. Дорога частково перекрита, що створює незначний затор по Київській. Асфальтувати вулицю планують 2 дні. Завтра до вечора рух транспорту обіцяють звільнити.
Не, давал так, я вообще информацию.
Це повністю новий асфальт, так, кладуть?
Ну, частково. Частково, де саме більш погані місця, в цих місцях ми перекладаємо, ложимо новий асфальт.
Скільки часу буде тривати робота?
Ну, завтра останній день.
Тобто, думаєте, справитесь, так?
Що не справимося, справимося. Погода дозволяє, погода хороша сьогодні, що не лежить.
За словами прораба, по капремонту це остання вулиця в цьому році. Грошей, які були виділені з бюджету, вистачає якраз, щоб завершити.